Знаходимося в місті Києві біля річки Либідь, де в неї впадає підземний струмочок Клов. Колись ці річки всі були на поверхні і такі великі, але потім їх звузили, а багато, так як Либідь, чи пустили під землею. Тут трошки я дивлюсь, територію облагородили, це поставили Либідь, бо ми колись тут з дігерською компанією зависали у молоді роки. Може, пройдемось. Щось намагається хтось туди потрапити. Тут, бачите, вже так все так забудоване, тут такий висотний будиночок будують, а колись тут приватний сектор, пам'ятаю, був, коли ми там зверху, верніше знизу гуляли, а зверху там собаки гавкали ще. Отже, йдемо. Бачите, тут так зробили, щоб спускалися, то раніше от там була ватріна, тут для людей зробили, щоб можна було гуляти. Це написано, що краще вдень гуляти, а не ввечері. Сміттєві баки поставили, бачите, красиво. Я вважаю. Спустимось по сходам сюди. Цих сходів раніше не було, і містка цього не було. Ну так. Зробили. Видно, що робили. І там теж лавочки я бачу на тій стороні, і там лавочки. Круто. Кому подобається, ставимо лайки. Та не забуваємо підписуватись на мій канал. Буде багато що цікаво, як я казав. Це у нас річка Либідь у місті Києві. Як вона так тече, тобі можна на ту сторону, на ту. Ми пройдемось з цього боку. Отже, в цьому році зробили. Круто. Ну, мені навіть сподобалось. Я вражений. Насправді я їхав показати вам Протасів Яр. Сюди зайшов, думаю, і не міг не втриматися, щоб для вас це зняти. Ось такий поставили камінь з мозаїкою Либідь. Це назва річки на честь одної сестри засновників Києва. Тобто було три брати, як пам'ятаєте, Кий, Щек і Хорив. Їхня сестра Либідь, оце на їх честь. Це Клов те, що витікає. Він тече там під Хрещатиком, Кловом. Це так витікає. Це дігери люблять по таким місцям шаритись.
Ще раніше там русло було, потім його перевели сюди, мабуть, щоб цей будинок побудувати. Трошки туди вглиб зайдемо. Це коли тут дощі, то тут не рекомендовано шаритись, тому що буде небезпечно відлив води. І туди далеко, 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 якщо йти, аж можна вийти у центр. А ми зараз туди не підемо, бо нема для цього спорядження. А ми трошки пройдемо сюди. Бачите, от раніше тут ходили отак, а зараз, бачите, туди сходи зробили, щоб люди могли гуляти. З одного боку і добре, що оздоблюють місця, з іншого, що тут може тепер бути багато наплив людей. Це вхід, це все таблички. Тут взагалі залізно сходи. І от сюди. Отже, а тут ми у цьому всі зависали. Коли нам вже десь так років по 24-25 було, то ми в цьому місці зависали. А більш такий молодняк по 17-18 років в тому місці. От йдемо вздовж річки Либідь в місті Києві, так званому біля Клова. Це струмочок Клов витікає. Тільки що ми там трошки всередину зайшли. Кому буде цікаво і цікавиться дігерством, то може пошаритись. Ще порекомендую такий, якщо кому ця тема зачепить, є канал Суперсус, там, де є такий Сусанін зі своїм оператором Дмитром, то вони ходять і знімають підземелля Києва. Кому буде цікаво, обов'язково подивіться та підпишіться на канал Суперсус. Такі лавочки зробили, це раніше нічого не було. Ось південний пляж. <laughs> Пляж. <laughs> Ну, таке собі. По Либіді. Тут такі лавочки зробили. Там перенесли туди русло струмка Клов. А отут воно було. Зараз підемо. Це щоб оце, я так розумію, будинок побудувати. Вони її перенесли. А тут воно було. Замурували з цього боку. В тому фільмі замурували демони.
Так. Тому тепер зато там трошки так оздобили, щоб люди там могли пройти. Бо раніше ми прямо через цей стрибали струмок. І отут, і з того боку тусувались. Тут ще такий потаємний вхід залишився. Тут був приватний сектор. Будують висоточку. Кому подобається відео, ставимо лайки та підписуємось на мій канал. Підписуємось на мій канал, буде багато чого цікавого від Олега Павловського. Хто був давно зі мною, має в цьому переконатися. Так, спокійненько тече Либідь у нас. Гали тут. І оце будинок. Це будують і будують. Скільки вже можна будувати? Весь Київ забудували. От йдемо вздовж річки Либідь. У місті Києві. Хто тут був, хоче свої враження поділитися, коментуйте. Це ще один витік Клову. Ось тут такий менше, там більше. З труби вода тече. Отже, йдемо ще трохи вздовж річки Либідь. Якщо отуди так іти, то можна прийти до центрального залізничного вокзалу. А якщо туди, до автовокзалу. Ось як це поєднано в Києві. І, до речі, там, якщо біля автовокзалу, то там деякий час Либідь під землею. Зробили під землю також. Я колись там ходив. Ну там теж так небезпечно, особливо під час дощів. Там до шиї води було. І потім біля метро Видубичі, біля Лисої гори виходить і в Дніпро впадає.
А коли це була судоходна річка, щоб ви розуміли. Це там вулиця Протасів Яр. Ми теж по ній прогуляємось. Я от спочатку хотів по ній вам показати, але щось мене сюди заманили, і я вирішив тут познімати також. Тут теж оце стікає. Отак. Отже, йдемо далі до річки Либідь. До моста вулиці Протасів Яр. Кому подобається відео, ставимо лайки та підписуємось на мій канал. Підписуємось на мій канал, буде багато всього цікавого від Олега Павловського. Отже, підходимо до моста вулиці Протасів Яр. І наша екскурсія